Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Потішилась і знову волошка розцвіла, така дивна волошка. Головним інгредієнтом цієї східної страви є ні, не троянда, а їстівна зелень, кріп, петрушка, кінза і булгур. Але сьогодні пропоную внести певні корективи і приготувати знаменитий салат табуле на сніданківський манер. Що це буде? Зараз побачите. Булгур пропоную замінити кус-кусом. Насправді, досі для когось це вважається екзотикою, хоча це лише зерна пшениці, оброблені в спеціальний спосіб. Нічого варити не треба. Просто берете кус-кус і заливайте окропом. Залишайте на п'ять хвилин. Пропорція один до двох. Накриваємо кришкою і відставляємо. Попередньо кус-кус можна посолити. Тепер ставлю миску і тут починаю збирати наш салат. Сюди йдуть овочі, це нарізаний огірок, томати. І далі зелень, кріп, петрушка і кінза. Який весняний салат без зеленої цибулі, так і буде просто зараз. Теж нарізаю. Традиційно салат табуле заправляють оливковою олією та соком лимону. Зараз я пропоную зробити дещо цікавіше. Ставлю невелику миску. Сюди та сама оливкова олія. Сік лимону. Додайте трохи солі, духм'яного перцю дрібка. Варто натерти часник. І кільцями гострий перець чилі. Червоний і зелений. Все перемішайте ретельно виделкою, але так, щоб цілими залишилися кільця перцю. Заправка готова. Збираємо все докупи. Перекладаю кус-кус в нашу головну миску. Ще один цікавий інгредієнт – крабові палички. Вони не тільки нададуть особливого смаку нашій страві, але і наповнять корисними властивостями. Роблять їх із філе океанічної риби, а це означає, що там багато білку і омега три.
Залишається все залити заправкою і обережно перемішати. Кілька рухів. Ось і все. Треба оформити страву. Ставлю тарілю. Все сюди. Зазначу, що салат табуле любить прохолодний спокій. Поставте його на півгодини в холодильник, щоб за цей час кус-кус наситився ароматами і смаками решти інгредієнтів. А потім отримайте максимум задоволення. Ось вам яскрава весна на тарілці до столу.